Усім привіт! Мене звати Катя та ви на моєму каналі. Пропоную сьогодні оформити разом щоденник на серпень. Я вам покажу деякі ідеї, а також зробимо сторіночку Back to School, тобто зі списком канцелярії, так як незабаром вже треба буде знову повертатися у школу. Ну і звісно ж я його озвучу, тому додивіться до кінця. Приємного перегляду. Оформлення я вирішила зробити із соняшниками. Зараз я в селі, та тут зовсім недалеко є соняшникове поле, де я буваю майже кожного дня. Там вже починають розцвітати соняшники, і саме ним я надихнулася для створення цих сторінок. Ну а поки я малюю сторінку із надписом місяця. До речі, так як я не вдома, у мене зараз немає багато канцелярії для оформлення, але все ж, мені здається, вийшло доволі гарно. На цій першій сторінці я багато не малювала, просто намалювала три соняшника та табличку з надписом місяця.
Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me
Перша сторінка готова, переходимо до наступної. Я вирішила зробити таку сторінку, як стрічка в день. Її суть заключається в тому, щоб кожного дня писати якесь одне речення, тобто якийсь такий невеличкий текст, який вміщається в одну стрічку, про те, як пройшов певний день.
Це допоможе.
Може зберегти якісь моменти зі свого життя. На відміну від особистого щоденника, ви будете витрачати вже менше часу, десь секунд тридцять в день. Тому раджу спробувати вам зробити таку сторіночку. Я впевнена, вам сподобається. Головне не забувати її вести. На відео видно, як я його оформила. Я зробила таку табличку на тридцять одну клітинку, тобто як на тридцять один день. На наступних двох сторінках зробимо календар на серпень. Розділила його ось так на дві частини. Я б краще зробила суцільний, але у моєму блокноті воно б вийшло не дуже. Дні тижня пишу зверху цих клітинок, а також у прямокутнику назва місяця. А навколо календаря намалювала ще багато соняшників. До речі, можете писати у коментарях, як пройшли ваші перші місяці літа та які плани на серпень. Мені буде цікаво почитати. Особисто мені здається, що літо якось дуже швидко проходить, та я майже нічого не зробила. Але якщо задуматись, то я й справді встигла немало. У мене був випуск. Я з'їздила у Карпати, провела марафон з саморозвитку, пройшла курс масажу, прочитала не знаю скільки книг, але немало, і ще багато чого. Ну а поки я тут говорила, вже оформила цей розворіт. Ось таким він вийшов, він мені дуже подобається. Переходимо до наступної сторінки. Тут я хотіла зробити якийсь трекер. Вирішила зробити трекер кроків, адже саме влітку ми ходимо найбільше. Колись це може бути багато, колись мало, тому мені здається, у цьому місяці він був би доречним.
Як не дивно, зображаю його у вигляді соняшника. Я намалювала на ньому тридцять один пелюсток та пронумерувала їх, щоб на них позначати. Розмалювала лише серединку та стебло, а пелюстки вже потрібно розмальовувати протягом місяця. До речі, я ніколи не бачила, щоб хтось робив, оформляв трекер кроків, тому, можливо, це і моя ідея. Я обрала чотири кольори для позначок. Перша буде менше п'яти тисяч кроків, друга від п'яти до десяти, третя від десяти до п'ятнадцяти і четверта більше п'ятнадцяти тисяч кроків. Ось таким він вийшов, та остання сторіночка, яку ми сьогодні зробимо, це список канцелярії.
В школу вже через місяць, ну, трішки більше, не буду вас лякати, хоча це залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Оформити я її вирішила за допомогою стікерів, зробивши із них такі ніби блокноти. На відео можете спостерігати, як я це роблю. Зверху написала Back to School та, як і оговорила, озвучу вам цей список канцелярії.
Зошити, обкладинки, ручки, олівці, щоденник, лінійка, маркери, коректор, клей, закладки, стікери, гумка, точилка, скотч, папір.
Це вся канцелярія, яка була в моєму списку. Якщо я щось забула, можете писати це в коментарях та доповняти цей список. Цей список та всі інші сторінки я залишу у своєму Telegram-каналі. Нік ви бачите на екрані, а посилання в описі, тому можете доєднуватись.
До речі, якщо будете повторяти, то в моєму Telegram-каналі в коментарях можете ділитися, що у вас вийшло. А я вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не загубити. А ми побачимося вже в наступному відео. До зустрічі, бажаю гарно провести останній місяць літа.